На дев'ятий поверх до своєї понівеченої квартири важко підіймається Валентина Іванівна. З п'ятої ранку жінка не спить через масований обстріл, внаслідок якого її оселя залишилась без вікон.
Вон дверь упала.
А ви де спали в той час?
Я там, она тут. А там малый.
І нікого, і нікого не, не ушкодило, слава Богу.
Нет. Вот там малый.
Валентина живе в однушці з рідною сестрою та її онуком. В момент вибуху всі були вдома та спали поруч. Зазвичай у такий час Тетяна вже прокидається і сидить на кухні. Каже, дивом вціліла.
Вот встаю, бо у меня нога болит, я инвалид. Нет. А то я как-то так, а, думаю, полежу немножко, не хочу вставать. Вот. Обычно сяду там около окна, тут меня прибило.
За цей ранок родина нарахувала близько п'яти вибухів. Коли пролунав перший, будинок сколихнуло. Після вони побігли до коридору, аби хоча б укритися від уламків.
Хорошо, хоть живі остались. Цветы у нас вот это, вот это так съехало красиво на, на, на стол. Я кажу, вся моя оранжерея пропала.
Внаслідок вранішньої атаки постраждало четверо людей, троє на амбулаторному лікуванні, з них дівчина, яка звернулася із зрізаною раною ноги. У стаціонарі перебуває п'ятдесятидворічна жінка, її стан середньої тяжкості.
В неї струс головного мозку, в неї вогнепальне поранення лівої половини обличчя, вогнепальний перелом нижньої щелепи, тобто, ну, стороннє тіло, м'яких тканин обличчя.
Також через ворожу атаку Б П Л А близько десяти тисяч людей на північному та частково південному житломасивах залишилися без світла, води і опалення. Комунальники намагаються якнайшвидше поновити комунікації для населення.
Зараз ведуться відновлювальні роботи. Обіцяють постачальники за три-чотири години підключити насоси для того, щоб запрацювала каналізація. Все інше йде своєю чергою. Коли буде відновлено, дуже важко сказати. Значні пошкодження. Але я думаю, що найближчим часом буде відомо. Сьогодні постраждали, на відміну від вчорашнього, в основному багатоповерхівки. Чотири багатоповерхівки, понад двісті вікон вибито, пошкоджені фасади, покрівля.
Для місцевих мешканців поряд розгорнуто чотири пункти незламності, де можна підзарядити гаджети та обігрітися. На місці працюють всі необхідні служби. Тут розгорнутий штаб, де власникам понівечених осель видають плівку, О С Б та фіксують пошкодження. Орина Гігяєва, Іван Пономарьов, ДніпроTV.